В районі Бахмута відбувається зараз те, про що ми вже повідомляли напередодні. Кривають совсім інші перспективи. Системність контратак призводить до стабільного просування збройних сил України і неможливості окупаційних військ утримувати оборонні позиції. Це відбувається через відсутність ресурсу як для збереження під контролем міста, так і флангів. До речі, в російських пабліках скиглять про те, що окупанти втратили контроль над так званими садами. Крім того, ми повідомляли про ситуацію як цілком передбачувану, з врахуванням відсутності контролю окупантів над вхідними воротами у місто по трасі 0504. Так званий літачок застряг таки в горлянці окупантів, і тепер вони харкають кров'ю. Чому дивуватись, все, що зараз відбувається на трасах С3 та Ю3, було очевидним і неодноразово озвучували, оскільки ситуація там надзвичайно зрозуміла. Не треба бути великим стратегом, щоб бачити очевидне. І расисти це вже розуміють. Вони розуміють, що пахне смаженим. А тому процес, який відбувається під Бахмутом, очікуваний та закономірний, особливо після того, як Збройні Сили України повернули під свій контроль панівні висоти та тримають під... Під вогняним контролем, усе місто тому Бахмут був, є і буде Україна. Е, ну, вже з усіх боків ми обговорили підрив Каховської ГЕС. Що ви скажете з цього приводу? Хочу теж почути вашу зая... Ваші ваші думки. Е, ну можливо, з військової точки зору, чому саме зараз окупанти це зробили? Адже анонсували вони дуже давно цю історію, цю трагедію. От власне цієї ночі це сталося. Чому саме зараз не направду дуже сильно бояться нашого потенційного контрнаступу? Вони вважають, що у частині пойма чигирла Дніпра там буде якесь велике форсування. Це тільки свідчить про те, що вони не розуміють ні сучасної логіки війни, ні сучасних засобів, які вже є в Україні. Бо ніхто форсувати Дніпро так, як форсували свого часу радянські війська Київ не буде. Оце треба розуміти, але паніка є, страх є. Хоча разом з тим у воєнній частині попри те, що немає якогось великого ефіцієнту корисності, бо насправді ж це постріл у ноги лівий берег набагато нижчий, і їм доведеться відвести свої бойові по порядку що на кілька кілометрів. А це чуточку видихне Херсон, бо угу. задавати удари з. А дилерії буде суттєво важче, але попри те, тут все ж таки може бути і певна дуже залізобетонна сатанинська логіка. наголошую на цьому слові, вони в такий спосіб можуть розробляти стратегічну операцію з того, щоб понизити надходження води до Запорізької атомної електростанції, і пробувати таке розгортати якийсь черговий ядерний бер. І може бути дуже глибоко конспірологічна, але все ж таки немає право на життя. Така така версія, як підставлення шойгу, що от, мовляв не можу упоратися із захистом саме чиєї Гідроелектростанції і українці дуже легко її зуміли знищити, бо все ж будуть кидати у наш бік А отже, що його неспроможних, які б, зрештою версії їхнього міркування не були правдивими. Тут направду є один стратегічний коректний правильний висновок. Росіяни показали, що вони абсолютно не дотримуються жодних конвенцій, бо до речі, одна з жіночних конвенцій забороняє наносити удари по таких спорудах, а їхні підривці ніщо інше як своєрідне застосування зброї. Розуї масової ураження, і наші західні колеги тепер точно мають переконатися що московський імперіалізм має виключно звіряче вишкірення, і що як мінімум треба режим Путіна сносити, а як максимум розвалювати Російську Федерацію. Оце головний і коректний висновок, як на мій погляд. Пане Петро, тут я в перерві глянула відео. Там російський військовослужбовець ну, в телеграм-каналі він звісно радіє тому, що сталося, і говорить, значить, фразу «Тепер саме важливе, щоб наших хріб'ята туди ну мається на увазі з Херсонщини, безпечно забрали, вивезли і так далі. Тобто, це означає, що вони будуть звідти виходити чи вони просто посунуться, от як говорить гуменюк, і як ви говорите про те, що смуга там вогневих позицій, трошки відсунеться. Посунуться, ніхто нікуди нікого виводити не буде. Більш ніж впевнений що от армійці, котрі відповідають саме за смугу, нічого не знали про цей підрив. Та знову ж таки нічого нового в їхній історії вони все завжди робили. Пригадаємо 41 й рік підрив Дніпровської запорізької гідроелектростанції. Також запали десятки тонн вибухівки, підірвали. Навіть є думка. Що в межах до 20 тисяч військовослужбовців загинуло, тобто що хвиля накрила самих же своїх. А виконавців цього акту навіть арештували тільки коли втутилося найвище керівництво і пояснило тамтим місцевим органам тоді ще НКВД, що це так має бути. Тільки тоді їх відпустили. Ще раз наш ворог. Може вдаватися до абсолютно будь-яких дій. Вони не мають правил, вони не мають нічого святого і так завжди було. Нарешті треба ще раз зрозуміти, що після такого вчинку ми маємо право дивитися на них, як не на людей. А що для нас змінює? Чи він відмовчиться, чи він щось скаже. Якщо він щось скаже, то це буде виключно на власне населення. Путін нелегальний і нелегітимний з міжнародної точки зору в усіх можливих сенсах. Він злочинець, йому оголошено про підозру. Можливо, можливо, захід і посилить цю підозру вже у цій екологічній катастрофі, бо екологія для для заходу дуже чуттєве явище. Нам треба думати, як це зло подолати. Нам нам треба думати, як має статися так обставити. Обставини, щоб він повездить там на, мавз... на мавзолеї. оце важливо. А що не скаже там він своїм посполитим, що б він не сказав? Вони все приймуть за чисту істину. Деякі експерти зараз говорять про те, що ця трагедія може стати причиною того, що нам приміром передадуть літаки F-16 швидше або дадуть можливо якесь інше озброєння, на якому станом на зараз розраховуємо. Це попри те, що нам говорять, що ми з тим, що маємо зараз, готові до контрнаступу. Як ви вважаєте, чи буде зараз світ діяти трошки інтенсивніше у передачі озброєння нам? Такий невеликий оптимізм може у нас бути, але знов таки акуратно треба підходити до цієї інтенсифікації, бо треба розуміти звідки і хто які літаки може їх надати. Нових машин F-16 персонально для України принаймні точно зараз вироблено не буде. Контракти на ці машини укладені аж поза 2030 рік, і американці забезпечувати нас будуть виключно із тих ресурсів, які є в інших країнах, скажімо, такі як Бельгія, Нідерланди чи. Чи голда дарути Бельгія, Нідерланди і Данія сукупно мають поза 130 машин машини, і щось із них може до нас надійти? Чи може бути в даному контексті створення отримання американських далекобійних ракет про Імдже МГ, про МДЖМ 140 сорок атаканс? Ми говоримо більше року, однозначно так. І чому це була би хороша новина? Бо для цієї ракети у нас уже є готова пускова установка. Це і М Двісті і М 142 Хаймарс і М двісті Сядь більш потужна машина і навчений особовий склад. А за запасами цих машин ми вже друга країна оператор у світі. Оце направду було би дуже дуже доречно. Бо далекобійні системи це саме та логіка ведення бою, яка би нам дозволила ще краще знекровлювати їхню логістику. Пам'ятаємо, воює не танк, не гармата, боює людина. І чим менше вони будуть мати забезпечення як у бойовому сенсі, так і банально від продовольства до питної води і медикаментів? Не краще вони будуть розвиватися питання лише якого масштабу. Оце дуже важлива деталь. Ми дуже хочемо, щоб завтра на російській території закипіла партизанська війна. Ми маємо розуміти одне дуже серйозне історичне правило, бо саме так склалося. Те, що є навколо партизанських воїн. Партизанські руки по-справжньому успішні тоді, коли вони опираються на підтримку місцевого населення. Армія Упа надуспішно воювала з 1942 по 1959, А може і далі, бо тут історики дискутують, коли упала остання боївка. Успішною була тільки тому, що мала глобальну підтримку місцевого населення. На цю хвилину я персонально не вірю у глобальну підтримку цих рейдів саме місцевим російським. Населенням чи вони ці рейди потрібні, чи вони деморалізують противника? Качинають знищують декілька одиниць техніки однозначно так. Це все вітається, це все корисно, і найголовніше висновок лежить у, у тому, що місцеві еліти починають все більше і більше сумніватися у спроможності їхнього фюрера, майно увазі Путіна гарантувати безпеку їхню персональну і їхніх капіталів. А якщо так, то передумови для потенційного атмосферу влади усе ж таки будуть складатися. Другий важливий висновок у цьому розвіяне повністю тому, що не можна бойові дії туди переносити. Можна і ядерного апокаліпсису не сталося. Але також є і ще третій висновок. Україна набуває справжньої своєї мілітарної суб'єктності. Держава мілітарно-суб'єктна тоді, коли може виходити у сенсі бойових дій за свій власний географічний ареал. Це все хороші новини. Однак пам'ятаємо, що це явище має бути масштабованим, а до масштабованості, ще має пройти якийсь час. Їх там є кілька сотень, а потрібні тисячі. Передайте, спасайтесь пацани, спасайтесь. віса просто ні. сравнялся в один уровень с Каховским морем. Вот наши Днепро, доця. Острова нема. Бачишь, нема острова. Если все пройдет, как говорится, по плану, как в песне гражданской обороны, то на Днепре есть еще другие ГЭС, с которыми, я думаю, стоит разобраться. Короче, из... крыша погнула, десетки, Улица Марии Фортус. В районе кольца гидропарка. Каховскую газ взорвут и все смоют в СУ. Что на другом береге? Это и на Херсон вода пойдет или нет? Да, на левый берег. На Херсон. На левый берег. Полностью Херсон смоет. Все там, кого да. надо, все убрали. Все. Знаешь, это из двух зол убирать меньше. Мы заменили. То, что был взорвут, это точно. Это будет, что будет. Уже сейчас однозначно заявить, что речь идет о преднамеренной диверсии украинской стороны. Эта диверсия потенциально может повлечь, повлечь э очень тяжелые последствия. Последствия для... последствия и последствия иного характера, которые еще предстоит установить. Я сейчас проехал по городу Новая Кохловка и, собственно говоря, по тем городам, которые находятся на левом берегу. Люди большей частью спокойны, работают. Вот в нескольких кварталах отсюда вообще не ощущается э, такое присутствие большой воды. Так, все, надеяли. И вот у нас дела веселые. Да. Водичка поднялась. Здорово. Весело. Такие вот дела. У миллионов людей, которые там проживали, конечно, никто ни о чем не спрашивал. Половина третьего утра. В это время, как заявила украинская разведка, была повреждена Каховская гидроэлектростанция. Советник главы офиса президента Украины Михаил Подоляк обвинил в подрыве гидроэлектростанции 205-ю мотострелковую бригаду Российской армии. Как подчеркивают украинские власти, взрыв, вероятно, произошел в машинном зале этого объекта. Потоки воды из Каховского водохранилища устремились вниз по течению Днепра. Под угрозой затопления, по сообщению украинских властей, оказалось более 80 населенных пунктов на правом берегу, который контролируется Украиной, и на оккупированном России левом. Сама Каховская ГЭС, как заявили в Укргидроэнерго, не подлежит восстановлению, она просто ушла под воду. Сейчас власти срочно эвакуируют жителей населенных пунктов, которые могут оказаться затоплены. В некоторых из них, как в Новой Каховке, вода поднялась уже на 10 метров. 10 часам утра по местному времени украинские власти эвакуировали из Херсонской области 742 человека. Об эвакуации жителей предупредили также оккупационные российские власти. Они утверждают, что вывозят жителей затопленных населенных пунктов всего на три дня. В Новокаховском округе оккупационные власти также объявили о введении чрезвычайного положения. Сохраняется опасность также для Запорожской атомной электростанции, воду для охлаждения, которой забирали из Каховского водохранилища. Пресной воды в результате взрыва лишиться может также оккупированный Россией Крым. Ясно, что нет у Украины вообще в том случае такого оружия, которое может эту дамбу разрушить. Такого рода разрушения, по-моему, э можно. вызвать только именно подрывом дамбы с помощью заложенного в ней большого количества взрывчатки, что, очевидно, и было сделано. Хотя есть еще всякие теории, что дамба просто из-за повреждений и недостаточно открытия различных там технических створок для прохода воды и плохого технического состояния произошли какие-то разрушения, которые не вызваны напрямую взрывом. Но, скорее всего, все-таки это был намеренный подрыв с российской стороны, очевидно, с понятными целями, чтобы еще более затруднить возможные попытки наступления украинских вооруженных сил вот от Дамбы и до устья Днепра. Это и так очень сложно, поскольку требует массированного форсирования Днепра в его нижнем течении. А теперь там стало еще больше воды. И поэтому это возможно еще более сложная задача, хотя не факт, что украинцы собирались именно там это делать. Принимая во внимание то, что вы только что сказали, уничтоженные огневые точки российской армии, уничтоженные укрепления, которые на левом берегу Днепра российская армия строила все последние месяцы после того, как отступила из Херсона, сложно, честно говоря, поверить в то, что взрыв на Каховской ГЭС мог каким-то образом быть выгоден Кремлю, если такие большие потери, в том числе в плане эм, оборонительных сооружений, которые были построены вполне возможно, но мы точно не знаем всего как бы комплекса э, причин и логики, по которой мыслят в российском командовании. Э, иногда, кстати, может быть, например, есть еще такое явление, как не запланированный подрыв боеприпасов, который, например, отступающая сторона, таких примеров в истории немало, заранее закладывают в мосты, в плотины такого рода, да, чтобы взорвать, когда приблизится противник, и не дать ему перейти. Подпишитесь на канал и не пропускайте новые видео. Пишите комментарии и делитесь с друзьями. Мы также будем благодарны за поддержку нашей работы на Patreon или других удобных платформах. Реквизиты в описании до видео.